Всім доброго дня! Сьогодні готую домашню піцу. Беремо для тіста такі продукти. 1,5 склянки молока, 25 грам дріжджів, 3 чайних ложки цукру, 1 чайну ложку солі, 4 столових ложки оливкової олії і борошно. Для начинки я беру сир моцарелу, кусочок ковбаси, варені гриби, баночку маленьку кукурузки, одну цибулину, 4 зубчики часнику, помідори, я використовую свої заморожені, порізані, кетчуп і майонез, і ще додаю приправу базилік. Готуємо тісто, дріжджі розтираємо з цукром. Тепле підігріте молоко, додаємо дріжджі, сіль, олію і все перемішуємо. Тепер поступово додаємо борошно і вимішуємо м'яке тісто. Для замісу тіста я додала 4,5 склянки борошна, воно виходить таке липке, і щоб тісто не було забите борошном. Накриваємо тісто плівкою і залишаємо на 1 годину. Для піци ковбасу нарізаємо кубиками, сир натираємо, а цибулю подрібнюємо разом з часником. Тісто вже підійшло, ділимо на частини, формочку для піци змащуємо олією. Розтягаємо тісто по формі, формуємо бортики. Змащуємо тісто майонезом і кетчупом. Посипаємо базиліком і подрібненою цибулею з часником. Викладаємо порізану ковбаску. Далі викладаємо варені грибочки. Ще посипаємо кукурузкою. Зверху викладаємо помідори. Посипаємо зверху натертим сиром.
Зверху ще поливаємо кетчупом. Залишаємо піцу і даємо ще підійти в теплому місці на 15 хвилин. Ставимо піцу у розігріту духовку на 170 градусів. У мене режим піца на 20 хвилин. З цієї порції тіста і начинки вийшло у мене 3 піци. Така виходить домашня піца. З томатним соком смакота. Тісто м'ягеньке, тоненьке, дуже смачна. Пробуйте, готуйте, смакуйте. І всім смачного!